Діти, до нас сьогодні завітав гість. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, там капустки пожував. Довгі лапки, скік та скік. Ми погнались, а він втік. Це у нас зайчик. Наш зайчик дуже любить допомагати мамі збирати врожай восени на городі та в саду. Він хотів якомога швидше позбирати всі овочі і фрукти і складав їх в один кошик. Коли мама повернулася, вона побачила, що зайчик все висипав в кучку, і овочі, і фрукти, і все перемішалося. Мама погукала зайчика і попросила розкласти фрукти в один кошик, а овочі в другий. Це потрібно для того, щоб вони краще зберігалися. Так овочі і фрукти будуть лежати в коморі аж до весни. Сів зайчик та думає, а де овочі, а де фрукти? І ніяк не може згадати. Дітки, допоможемо зайчику розкласти урожай? Так. Нам потрібно в кошик, що зверху, розкласти овочі, а в нижній кошик фрукти. Але перед тим, як розкласти, треба назвати, як овоч називається, і розповісти про нього, дібравши потрібні слова ознаки. Наприклад, це капуста. Вона кругла, зеленого кольору, велика, тверда, росте на городі. Це морква. Вона помаранчевого кольору, продовгуватої форми, тверда, росте на городі. Це буряк. Він круглий, бурдового кольору, твердий, росте на городі. Це помідор. Він круглий, червоний, м'який, соковитий, росте на городі. А зараз зберемо фрукти. Де ростуть фрукти, дітки? Фрукти ростуть в саду на деревах. Дітки, а хто мені скаже, які фрукти у вас ростуть вдома або в садку у бабусі? В другий кошик ми покладемо фрукти. Перший фрукт – це груша. Яка вона? Соковита, тверда, велика, продовгуватої форми, росте в саду на дереві. Це слива. Яка вона? Синього кольору, маленька, м'яка, росте в саду. Це вишня. Вона кругла, маленька, м'яка, червоного кольору, соковита, росте на дереві. Це абрикоса. Вона круглої форми, м'яка, соковита, духмяна, буває жовта, буває помаранчева, росте в саду. А це яблуко. Яке воно? Велике, червоне, духмяне, кругле, соковите, росте в саду.
Ось ми і розклали всі овочі і фрукти окремо. Зайчик наш радіє. Давайте порахуємо, скільки ж овочів, а скільки фруктів. Перше ми порахуємо овочі. Давайте усі разом. 1, 2, 3, 4. Скільки всього овочів? 4. А тепер ми порахуємо фрукти. Давайте всі разом. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього фруктів? 5. А тепер скажіть мені, дітки, чого більше, фруктів чи овочів? Ану, подумайте. Фруктів більше. А на скільки? На 1. Дітки, погляньте на малюнок, які дерева ростуть у саду. Це груша, абрикоса, слива. Це яблуня. Скільки на яблуні яблук? Погляньте уважно. Багато. Скільки яблунь в садку? Одне деревце. Скільки яблук тримає дівчинка? Одне. А пригадайте, яку ми цифру з вами учили на минулому занятті? Циферку 1. Число 1 позначається цифрою 1. Ось 1 і одиниця, і пряма тонка, як спиця. Обведіть циферку вказівним пальчиком.
Дякую, малята, ви дуже допомогли, але вже час прощатися. Лічимо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. До зустрічі усім!